Всім привіт! Мене звати Альона, дуже рада бачити себе на сторінці. І сьогодні я б хотіла з вами поділитися книгами, які я прочитала за вересень. Да, вже початок жовтня, тому час настав ділитися книгами. Перше, хочу одразу сказати, що це будуть короткі огляди, тому що більш повноцінні в мене вже є на сторінці або будуть, да, тому що ще не на всі вони є на сторінці. Ось тому зараз я пройдусь просто коротко по книгам та моїм оцінкам. Перша книга — це буде саме Франка Тільє, яку я прочитала на початку вересня, саме «Пазл». А повний огляд ви можете бачити вже в мене на сторінці, він у мене є. Книгу я вам не покажу, як вона виглядає, тому що я її віддала на благодійний ярмарок, не тому покажу так. <laughs> Можливо, якусь фотографію прикріплю. Книга, я не пам'ятаю, скільки я поставила, ніби 4 з 5 у додатку Рорк, да, тому що все ж таки в кінцівка якась не та, яку я очікувала, да, я очікувала, що щось буде інше, да, щось більш таке, знаєте, не знаю, як це пояснити, більш таке захоплююче, але сама по собі книга дуже цікава насправді, тому я б рекомендувала читати. Моя проблема в тому, що я знаю іншу книгу зі схожим сюжетом, да, тому вона мені нагадала ту саму і не принесла такого захвату, якого я очікувала. Наступна книга — це в мене «Поклик з могил», четверте розслідування, та також повний огляд в мене є на моїй сторінці. Хочу просто коротко сказати, що книга мені сподобалась, як завжди, всі книги <laughs> Саймона Беккета, але трішки відійшли від того вайбу, да, де він саме займався з тілами і так далі. Да, тепер він ніби якийсь <laughs> детектив-спасатель, не знаю, ну, ніби такий якийсь вайб з'явився, але книга все ж таки сама по собі захоплива, да, інтригуюча, як завжди, Саймона Беккета. Тому я ставлю 5, напевно, да, з 5. Наступна книга, яку я читала, це «Зникла жінка» від автора Мері Кубик. Ось так дуже гарно виглядає, має дуже гарне оформлення. На її я поставлю 5 з 5 тут. Тут без розмов, дуже мені сподобалась книга, взагалі дуже цікава. Да, і кінцівка теж була неочікувана краще, <laughs> ніж у Франка Тільє, хочу сказати. Тому у мене тут 5 з 5. І легендарна, неймовірна книга, яка в мене є, це «Сутінки». Я насправді, ну, я обожнюю вайб сутінок, тому що це така ностальгія, <laughs> вайб осені, вайб дитинства, <laughs> коли тобі там 12 років, ти дивишся сутінки. Тому я забороняю комусь хейтити сутінки. Це все отлично. Да, і якщо ви читали якусь з цих книг, будь ласка, напишіть ваше враження в коментарях, та я дуже дякую всім за перегляд.